Привіт, це Веган Вікенд, столиця України. Зараз ми прямуємо на початок о 12-й годині. От вже наша волонтерка в громадській організації «Кожна тварина». Вау! У нас тут є мерч. Це вау, це вау, це дуже круто. Шопери. Неймовірна кількість людей, смачна веганська їжа і одна спільна мета. Це все про благодійний фестиваль Веган Вікенд. Сьогодні ми збираємо на авто для мінометників 241-ї бригади, а також для фонду «Супорт Азов» підтримку 3-ї окремої штурмової бригади і на веган-пайки для військових.
Я є волонтеркою кожної тварини, і зараз ми подивимося, що саме ми відправляємо військовим, яким допомагаємо з веганським харчуванням. Тут ми бачимо квасольку, консервація гарно зберігається, легко відправити. Супчик і кашка швидкого приготування, арахісова паста, велика пачка, поживний додаток, ковбаса, такі сосиски веганського м'ясного також обов'язково йдуть зазвичай залупці. Це гуляш, молочко обов'язково рослинне, горішки, родзинки. І з такого ще фініки. Хлібці – це у нас електроліти, які можна енергетичний напій вживати, пара йогуртів. Йогурти теж бувають супер різні, дивлячись, в якому місті формується пайок. В даному випадку у нас французькі соєві йогурти. Це все купується в магазинах, в різних містах, тому самі продукти можуть трошки відрізнятися, але загальний склад саме такий. І один пайок коштує в середньому від 800 до 1000 гривень.
Тож дякую, що ви прийшли.
Сьогодні я прийшла вам поспівати.
За донат у 1000 гривень на Сили оборони відвідувачі та відвідувачки змогли отримати унікальні тату від веган-френдлі майстринь Анастасії та Альони. І я не хотіла пройти повз їх яскравих ескізів, тому залишила на собі частинку веган-вікенду і мого способу життя.
Також на фестивалі був лекторій, який був охоплений фізично максимальною кількістю людей. Лекцію про історію рослинних страв в українській кухні прочитала гідеса курсу «Веган Експрес» Ніна Семчишин. Про історію веганства в Україні розповів Артем Білик, веган, співзасновник бренду веганських солодощів із 2022 року військовослужбовець ЗСУ. А активістка за права тварин в ГО «Кожна тварина» Маргарита Артюхова провела лекцію про веганство, де охопила такі теми, як етика, екологію та здоров'я. Записи виступів я залишу в описі під цим відео. Креветки з картоплею і дві канапки з салом. Супер. Так, зараз я буду куштувати веганські креветки від Wanted Vegan. Просто в шоці. Таке дуже волокнисте. Ну просто вам. І дуже такий рибний смак відчувається. Це круто. Якщо ви не знаєте про веганське сало, яке завірусилось в Тіктоці, то я вам співчуваю, тому що це просто знахідка, це скарб. Пахне копченим м'ясом. Це сало. Це сало.
Початок стендапу. Оу є, початок вечора. Дякую, що ви тут, дякую, що прийшли. Вона почне кричати, що ти робиш взагалі, що таке? Прибіжить батько, побачить, що все в диму. І на Подолі, на терасі пили каву з товаришем і камбучу. Що, нема камбучі? Що ви за місце таке? 8 лотів. Сьогодні перший лот – норвезький пайок. Браво! 500 тисяч гривень. Хорош, як вас звуть? Юлія, я кажу Юлія, ви кажете, оу є, Юлія! 1000 гривень один, 1000 гривень один, 2200, прошу. 2500, хорош. Я кажу Марічка, ви кажете чечері, чечері. Марічка! 3300, хорош, додавив, 3300. Я кажу Марічка, ви кажете, додавив. Уламок від російської ракети «Кінжал», яку над Києвом збили сили ППО системою «Петріот». 4, 7, 5 тисяч гривень! Оу є! Дайте оплески, будь ласка, от сюди. Дайте оплески, будь ласка, от туди. Ця рація тільки привід, тільки просто символ вашого великого донату. Дуже гарна гільза. Да, сер? Що скажете? Пару слів про цю гільзу.
Вона дуже-дуже прекрасна. Я вважаю, що це просто витвір мистецтва.
Банка з-під пива, стартова ціна 50 гривень, прошу. Такої не було і не буде, 500 гривень один. Це карта Таро, 20-й аркан. Я проклятий зараз чи що? Ставте, ставте, ми будемо його доїдати прямо з полу. Торт від середи, трьохярусний, веганський, малиново-кокосовий торт.
Переходимо на звуки. Супершвидкість, де нічого не зрозуміло, просто вже букви будуть. 7, 9 тисяч гривень, 1 тисяч гривень, 2, 9 тисяч гривень, 3, 9 тисяч гривень, 4, 10 тисяч гривень. Я кажу, Діма, ви кажете, був, Діма! 20! 20 тисяч гривень! Хорош!
По-перше, дуже хочу подякувати команді кожної тварини, так як ти вже не вперше підтримуєш Веган Вікенд.
Не вперше, да.
Жартуєш, піднімаєш людям дух, настрій, вдало продаєш ці всі наші лоти на аукціоні. Перше і єдине питання, яке я хочу поставити, чому так важливі такі події, як Веган Вікенд?
Та як, це ж все суперлогічно. По-перше, це суперкрута ініціатива, яка розширяє свідомість і підтримує. І, коротше, це така сучасна штука, яку хочеться просто підтримувати різними способами, не тільки там дописами в Instagram, а й місцем, де люди можуть прийти і обмінятися своїм досвідом, і просто законектитись люди, які вважають там певні проблеми дійсно проблемами, і там певні рухи важливими. І тому це як спільнота, яка не тільки існує віртуально, а й ось так фізично, де вона може поспілкуватися між собою. Ну і, звичайно, те, що просто це збір на підтримку Азова, збір на автівку, збір на веган-пайки. Баночка.
Тут є завдання і є запитання.
Завдання і запитання. З яким мітом про веганство ви часто стикаєтеся? Що значить мітом?
Міфом.
А, міфом, бо тут мітом.
По-новому правопису.
А міт теж можна говорити?
Да, міф – це новий правопис.
Прикольно. Що не їсти м'ясо, це дуже шкідливо для здоров'я. Що треба їсти м'ясо, бо без нього організм не може існувати, бо ми ізначально хижаки, бла-бла-бла. Це міф, тому що я сходив до нутриціологині, яка просто сказала мені, для того, щоб не їсти м'ясо, тобі потрібно ось такі мікроелементи, які ти можеш знайти ось тут, тут, тут. Якщо ти будеш це їсти, воно повністю заміняє комплекс, який дає м'ясо.
Це сам Байдак сказав. Ми будемо проводити інтерактивчик. Привітики! У мене є інтерактив, тут є запитання або завдання.
Чого вам не вистачає серед веганських альтернатив? Боже, ну я, на жаль, не веганка, але я типу планую бути вегетаріанкою. Для початку супер бюджетного. Я думаю, що я не зможу нормально харчуватись, будучи веганкою, за свою студентську зарплату і стипендію. Тому, напевно, це моя відповідь на питання.
Більше веганських приколів, смачних, без цукру. Я все віддам.
Веган.
Три знаменитості веганів або веганок. Не знаю, Грету Тунберг, Туча, вона веганка.
Анджеліна Джолі ні.
Анджеліна Джолі.
Джокера грав.
Джокера?
Джаред Лето?
Хоакін Фенікс?
Новий, да?
Хоакін Фенікс. О, чи вірите ви у веганський світ у майбутньому? Я думаю, що в принципі так, якщо розвивати це питання, якщо ознайомлювати людей з цим питанням. Я прийшов, дізнався, що ця їжа дуже смачна, навіть смачніша, ніж звичайна. Я думаю, що прикласти зусиль і все вийде.
Стоїш в планці 2 хвилини, отримаєш від мене подарунок.
І раз, два, три.
Все.
Мені здається, це дуже крута ідея створити якийсь дуже український продукт веганський. Це демонструє, наскільки в Україні саме крута веган-двіжуха, наскільки круті бізнеси, які цим займаються, і вони знають контекст, в якому вони існують, і роблять продукт, який йому відповідає.
Є. Я оплатила.
І чорт забирає, це дуже круто.
Дякую вам за участь.
Дякую вам за сало.
Я сподіваюсь, завдання. О, розкажіть про свою першу веганську страву, яка справила велике враження на вас. Сироїдний торт, виготовлений повністю без термічної обробки. Це було дуже смачно.
Підпишіться на YouTube кожної тварини. Якщо підписані, то напишіть коментар під останнім відео. Ні, я не підписана, але я вас знайду.
Да. Все клас.
Стоїш в планці 2 хвилини, отримуєш від мене подарунок.
Час пішов. Як вас звуть, до речі?
Максим.
Максим, о, ви любите веганське сало?
Дівчина любить моя.
Може, ви хочете веганське сало?
Так, звісно.
Клас, будемо дарувати веганське сало. А як вам веган вікенд?
Супер, дуже подобається.
Один. Все. Я вас вітаю.
Дякую вам за активність. Дякую, приємно.
Дякую, що долучились. Гарного вечора.
Всі ліву руку в кулачок і себе по грудині ось так і ось так. Не чую! Гучніше! Всі, хто не робить, той лох. 20 тисяч гривень один. Продовжуємо. 20 тисяч гривень два. 20 тисяч гривень три. 20 тисяч гривень чотири. 20 тисяч гривень. 5 продано! Дякую величезне!